Да, але колір, звісно, такий, що мене он фура ззаді безбожно щимить і навіть не стісняється. От чорний був би, звичайно, інакший.
А ну сфоткай, наче моя.
Воу! Крикнув сильно, да?
Ні, ну X5 акваріум — це просто якийсь цирк, ні?
Ні, ну ти очікував, що вона так поїде? Нормально, нормально.
Друзі, ми постійно читаємо ваші коментарі під нашою творчістю, і там ми неодноразово бачили прохання зняти F15 кузов BMW. Так ось, ваше бажання співпадає з нашим. Ми дуже довго шукали цей автомобіль і ось нарешті знайшли його. Існує безліч фольклору про марку BMW. Жарти, меми, приколи – це все дуже цікаво. Але сьогодні ми будемо намагатися зробити об'єктивний огляд, а не хіхікати зайвого. Втім, одне все ж я у вас запитаю. Чи знаєте ви, як розшифровується абревіатура BMW?
Недосвідчені кажуть, що це Bayerische Motorenwerke, але в нашій країні його звикли трошки інакше називати. Будеш мати видатки. Тож в рамках сьогоднішнього тест-драйву я хочу розібратись, наскільки актуальний цей автомобіль в 2024 році, і якщо ти і будеш мати ці видатки, то що ти за них отримаєш? Але зараз невеличка ремарка, і стосується вона не тільки BMW, а абсолютно всіх автомобілів. Ми тут отримали від CarVertical індекс прозорості ринку вживаних автомобілів. І знаєте, друзі, новина невтішна. Ми аж на 25-му місці, з 25 на секундочку. І якщо заглянути в цей рейтинг, в цей індекс, то можна зрозуміти, що в Україні чимало проблемних автомобілів. Наприклад, відсоток одометрів зі скрученим пробігом 8,5, але середнє значення, на який скручують цей пробіг, майже 100 тисяч кілометрів. І дійсно, дивлячись на ці показники, мені навіть трохи образливо, що таке відбувається в нашій країні. І не в останню чергу через те, що люди нехтують іноді якісною перевіркою авто. Друзі, не нехтуйте перевірками, купуйте якісні автомобілі і використовуйте сервіс CarVertical для того, щоб цю перевірку якісно замовити. А скориставшись коротким промокодом BOB, ви гарантовано отримаєте 20% знижки на разовий звіт. Ну або переходьте за посиланням в описі під цим відео, і знижка для вас буде застосована автоматично.
Втім, сьогодні наш автомобіль не простий, а золотий. І я маю на увазі не відтінок його кольору, а мається на увазі можливість підзарядити наш X5 від розетки. Втім, про цю його особливість ми поговоримо згодом, бо перше, чим він нас зустрічає, це, звісно ж, його зовнішній вигляд.
Розбирати цю зовнішність по елементам, мабуть, не зовсім доречно, оскільки всі знають, що тут у нас парктроніки, тут у нас камера, а тут у нас протитуманні фари, які дуже хочеться зашпаклювати. Натомість я пропоную говорити про його зовнішність в цілому, оскільки вже з'явився новий кузов X5, оскільки вже з'явився навіть рестайлінг нового кузова X5, а цей автомобіль продовжує виглядати в потоці актуальним, ну принаймні не старим. Пройшло вже довгих 8 років з тих пір, як цей автомобіль зійшов з конвеєра. І його актуальність я можу пояснити його брутальністю, спортивністю і стриманістю водночас, як в нашому конкретному виконанні. І якщо ви вирішили персоналізувати зовнішній вигляд свого X5, то таку можливість нам дає М-кульок, ну або М-пакет, як його називають БМВшники. Він дає можливість дуже суттєво переробити зовнішній вигляд, додати йому агресивності, молодіжності, спортивності. Якщо ж грошей на М-кульок недостатньо, можна скористатися послугами AliExpress Performance. На вигляд воно приблизно таке саме, хіба що двостороннього скотчу більше. Втім, при будь-яких розкладах ви можете зробити X5 саме таким, як ви хочете його бачити. Особисто ж я вважаю ось таке стокове виконання найкращим, тому що тюнінг, на моє переконання, цей автомобіль буде тільки здешевлювати. І якщо ж ми заговоримо про його практичність, то важко не помітити чорну смугу понизу автомобіля. На бамперах нефарбований пластик однозначно додасть практичності, але ось цей поріг викликає в мене запитання. Справа в тому, що він досить далеко відходить від площини автомобіля, і коли ви в нього сідаєте чи виходите, навіть при спробі зробити шпагат, ви однаково чіпляєте об нього штанами. Відповідно, я рекомендував би обирати автомобіль, в якому таких порогів не встановлено. В моєму розумінні синонімом до слова преміум є гарна комплектація, і в нашому випадку саме така. Безключовий доступ на всіх дверях, панорама, дзеркало з електроскладанням, камери 360, в нас тут є все. І хотілося б відмітити диски, бо 19 розмір я вважаю оптимальним рішенням для цього кузова, коли в нас і комфорт є, і гума не коштує всіх грошей світу, і до того ж зовнішній вигляд залишається дуже навіть пристойним. Ми щойно бачили такий самий автомобіль, тільки на 21-х дисках і на гумі ізострічці, назвемо її так, і а вже ж він виглядав в рази брутальніше. Лише диски суттєво додали йому стилю. Але кататись на таких дисках кожного дня особисто я б точно не обрав. І якщо ми зазирнемо в цю колісну арку, то ми там побачимо алюмінієві важелі від незалежної алюмінієвої підвіски. І ось в мене запитання: це плюс чи мінус в контексті F15?
І потрапивши за кермо цього автомобіля, відповідь, як на мене, цілком очевидна. Однозначно, це величезна перевага. І справа тут полягає в тому, як і хто проєктував підвіску цього автомобіля. Але перш ніж ми піднімемо це питання, я хочу подякувати нашим друзям з компанії FinAuto, без яких огляд сьогоднішнього X5 не склався б. Тож посилання на цю автівку, яка зараз в продажу, ми, як завжди, лишаємо в описі під цим відео. Ну а зараз повернемось до теми підвіски цього автомобіля.
І це той незвичайний випадок, коли в доволі сучасному автомобілі його створювали не тільки маркетологи, а в першу чергу, мабуть, все ж таки інженери. Бо ті налаштування підвіски, ті відчуття, які вона дарує, вони, якось зовсім в моїй голові не в'яжуться з тим образом X5 в F15 кузові, який ми звикли розуміти в народі. Бо всі думають, що це потужний, швидкий автомобіль, який постійно їздить десь без поворотників і поводить себе на дорозі іноді хамовито. Дійсно, це буває так. Тут 313 кінських сил, і він мав би бути спортивний. Але за своєю поведінкою, навіть в режимі спорт, я цієї спортивності не дуже то й відчуваю. Бо підвіска, вона не спонукає до якихось різких маневрів, вона реально суперкомфортна в повсякденній їзді. І коли ти ввечері після важкого робочого дня сідаєш за кермо цієї автівки, вона прям максимально сильно може тебе розслабити. Можливо, тут заслуга саме пневмопідвіски на задній осі, яка є в нашому гібридному авто. Можливо, навіть на звичайних пружинах ви будете отримувати величезний кайф. Але те, що вона реально комфортна, це просто у неї не забрати. До речі, так, разом з цим комфортом ми отримуємо і деякі особливості, а саме багатоважільну алюмінієву підвіску, причому як позаду, так і попереду. А відповідно, вища вартість обслуговування. І відповідно, купуючи подібний автомобіль, ви маєте розуміти, що чек середній на СТО по обслуговуванню ходової буде, мабуть, в рази більший, аніж на якомусь кросовері в якогось підвіска з чермету і звичайний Макферсон, наприклад, попереду. Але емоції і враження тут зовсім інші. І коли я казав про те, що цей автомобіль не викликає бажання їхати якось швидко, іноді це буває так. Хоча іноді, навіть закладаючи в великі віражі, вона цілком впевнено тримається за дорогу, хоча і має при цьому невеличкі крени. І мені їхати та при будь-якій, мабуть, швидкості в умовах міста і трасі на цьому автомобілі комфортно. І, можливо, не в останню чергу через сидіння, які тут встановлені. Бо, незважаючи на швидкість і навіть невеликі крени, мене з них нікуди не викидає.
Бо дійсно німецькі інженери зробили все можливе, щоб тут з комфортом розмістилась людина будь-якої комплекції. Наше сидіння має широченний спектр регулювань, я можу під'їхати як під саму стелю, так і опуститись низько. Дві позиції пам'яті сидінь, і не вистачає тут хіба отаманки, яка може бути в максимальних версіях цього крісла. Втім, це невелика проблема, можна просто підняти подушку вище, і тоді ноги вже звисати не будуть. Наші крісла виконані, як і весь салон, із шкіри Dakota. Це базова шкіра для BMW. І з точки зору тактильних відчуттів рішення доволі спірне, але з точки зору практичності однозначно дуже надійне. Бо пробіг нашого салону вже 160 тисяч кілометрів, а знайти тут якісь дефекти чи пошкодження доволі складно. В цілому, якщо ми заговоримо про зовнішній вигляд цього салону, то тут впізнаються риси F-серії BMW. Всі ці кнопки підписані, знаходяться саме там, де були раніше, і тут нічим нас не дивують. Чи погано це, чи добре, судити не мені, але Однозначно цим користуватись зручно, тим паче, якщо ви колись вже були знайомі з автомобілями цього бренду. Хотів би розповісти також про клімат. На моє переконання, виглядає він, можливо, трішки застарілим, але його фішкою є те, що ми можемо тут регулювати не лише температуру повітря, а також і дуйчик на кожну сторону окремо. Це цікаво, такого я раніше не зустрічав. В цілому ж я готовий цей салон виключно хвалити, в першу чергу за увагу до деталей. Тут войлоком проклеєно абсолютно все, де можуть лежати ваші манатки, щоб вони не тарабаніли і не приносили вам дискомфорту. Звісно ж, якість матеріалів і підгонка цих матеріалів одне до одного. Я впевнений, що людина, яка колись прийшла в автосалон і віддала за цей автомобіль більше 70 тисяч євро, ні разу не ловила себе на думці, а чи вона не переплатила. Бо дійсно те, як ці матеріали підігнані, як алюміній обнімає пластик, як пластик обнімає дерево, як дерево обнімає шкіру, все це пристиковано і зроблено в найкращих німецьких традиціях. Мені однозначно дуже подобається. Окремо хотів би відмітити ось цю дерев'яшку. Коли я дивився на цей автомобіль на фотографіях, мені здавалося, що буде виглядати погано, що я побачу тут такий, знаєте, лінолеум, як в Тойоті. Але ні, приглядаючись сюди очима, ти бачиш глибину цього лаку і розумієш, що це справжнє дерево. Воно виглядає значно краще, ніж на фото, ну чи, можливо, на відео. Зараз подивимось, як у нас вийшло.
Але існують і інші варіанти виконання цього салону. От, наприклад, як в цьому автомобілі. В ньому дерево теж справжнє, але виглядає вже зовсім інакше. Це не лакований шпон, але доторкаючись до нього, ти розумієш, це досі натуральне дерево. І в цьому полягає, мабуть, основна фішка преміальності BMW. Звісно, зрозуміло, що це офіційний український автомобіль 18-го року, який новіше. До речі, так, він також продається у хлопців на майданчику FinAuto. Але варто відмітити, що тут вже і система мультимедії буде новіше. І не просто новіше за своїм виглядом і функціоналом, а й анімації, які є в цьому магнітофоні, будуть відмальовані набагато краще. Ну і є ще одна фішка, про яку я просто не можу мовчати. І, звісно ж, це салон нашого автомобіля. Так ось, він теж шкіряний, теж з Дакоти, але він кавового кольору. І саме такий, як на мене, є топовим рішенням для F15. Ну і на завершення про цей X5. Тут панель приладів цифрова, і як змінюються режими роботи нашого авто на цьому екрані, мені дуже до вподоби. Тож, якби я купував собі F15, причому незалежно від того, американський чи офіційний, я б дуже хотів бачити саме ось таке виконання. І поглянувши на обидва салони цих автомобілів, можна впевнено сказати, що більшість конкурентів, ну, м'яко кажучи, заздрять якості і преміальності оздоблення BMW X5 в кузові F15. Але мені здається, навіть тут в нього не вистачає однієї деталі, одного такого фінального акорду для повної елегантності. І, звісно ж, це килимки від українського бренду INLINER.
Вони виготовлені з європейської екошкіри. І найголовніше в будь-яких килимах – це, звісно ж, в першу чергу їх надійність і довговічність. Ми цю надійність і довговічність точно вже перевіряли і взимку, і влітку, і на мийках самообслуговування вони ходять. Та сам виробник заявляє 36 місяців гарантії. Тож, я думаю, з цим проблем точно не буде. Особливо враховуючи ось такий полімерний підп'ятник, який захистить ваш килим від протоптування в зоні педального вузла. Ну і, звісно, це дизайн. Дизайн – це та риса, яку всі хочуть отримати, купуючи BMW. Тож, щоб підкреслити елегантність цього дизайну, можна обрати дизайн вашого килима, колір оздоблення, колір строчки, будь-що. INLINER виготовить на вашу забаганку. Хочете шильдик М? Будь ласка, буде. Хочете шильдик BMW? Він теж може бути. Хочете повний мінімалізм? І так може бути. Але салон – це не єдине місце, де має бути гарно. Тож і в багажнику в нас лежить килим від INLINER. І ось тепер навіть багажне відділення виглядає абсолютно інакше. Тож, друзі, не зволікайте, посилання на INLINER я лишаю в описі під відео, а спеціально для вас ми підготували фірмовий промокод BOBCAR для гарантованих 10% знижки. Тож купуйте килимки від INLINER і нехай ваш салон виглядає ідеально.
А якщо ж ви такий самий перфекціоніст, як і я, то я рекомендую вам також купити чорний маркер. Справа в тому, що ось тут я знайшов ось таке фольксвагенівське непорозуміння. І тепер, на моє переконання, цим тумблером можна користуватись виключно до ось такого положення. Ну, а далі в нас є клавіші на кермі для того, щоб регулювати гучність. І якщо мова вже зайшла за гучність, то варто відмітити нашу систему НБТ. Наш екран не сенсорний, але ним зручно користуватись за допомогою ось такої шайби, і в ходу це все діло дуже навіть функціональне. Ми маємо систему камер 360, можемо виводити сюди зображення з цих камер, якість цілком влаштовує. У випадку з BMW ми маємо безліч варіантів кастомізації цієї системи. Можемо замінити і екран, і шайбу, CarPlay додати. Але, як на мене, найголовніше, коли ми говоримо про мультимедію, це те, як вона грає. І ось в нашій системі відсутні імениті шильдики, типу там Bang Olufsen, Harman Kardon, але грає вона дуже пристойно, на високому рівні. І я думаю, не в останню чергу через просто чудову шумоізоляцію. І взагалі питання шумоізоляції – це, як на мене, окрема розмова.
Бо я не знаю, скільки тут кілограмів цієї шуму чи віброізоляції. Але те, що тут не пожаліли, це однозначно факт. Іноді буває, що, здається, і шумка є, здається, і подвійний склопакет десь є, але, знаєте, от чогось не вистачає. В BMW F15 у мене таких вражень бути не може.
Бо вона зашумлена настільки комплексно і настільки якісно, що якось виокремити якесь місце, з якого у вас ідуть посторонні шуми, ну дійсно важко. Колісні арки зашумлені добре. Зверху, хоча в нас зараз і відкрита панорама, ми нічого не чуємо. Звісно, на швидкостях 150 плюс може щось і буде, але ніхто вам не заважає ту панораму зачинити. Ну і звісно, як зашумлений весь кузов, днище автомобіля, двері, все на гарному високому рівні. І, мабуть, єдине, в чому я хотів би дорікнути цій шумоізоляції, це ось ці величезні вікна. Вони дійсно супервеликі. І, на жаль, в нашому виконанні, в нашому автомобілі тут немає подвійного склопакета. І це, мабуть, єдине місце цього авто, в якому ви чуєте, що там відбувається у простих людей, які поза межами BMW. До речі, позаду ситуація з шумоізоляцією не гірше, аніж попереду. Це стосується і якості матеріалів оздоблення, які є на задньому ряду F15. В нашій комплектації є ось такі зручні шторки, що цілком ок для сімейного пересування. Варто відмітити, що якість матеріалів тут така ж, як і попереду. Відповідно, карти приємні тактильно на дотик. Ось це дерево, ambient light підсвітка, воно все тут присутнє і виконано якісно. Тобто на задній ряд однозначно не забили. Варто також відмітити, що в мене є доволі великий підлокітник на два підстаканника і невеличку шухляду для того, щоб зберігати чимало речей. Але зараз саме про комфорт посадки, бо хоча і по подушці, по нижній, мені здається, я сиджу цілком комфортно, але для далеких якихось подорожей мені хотілося б відкинути спинки сидінь трохи назад. На жаль, тут цієї функції немає. Впевнений, не в останню чергу через те, що тут можлива варіація з трирядним салоном, відповідно, і функцію таку тут не закладали. Так ось, по ентертейменту, який тут є, і його тут є, повірте, чимало. По-перше, панорамний дах, це вже, вважайте, ентертеймент. По-друге, декілька підсвіток, декілька ліхтариків з кожного боку для кожного пасажира і чимало дефлекторів. Є дефлектори тут, є дефлектори тут, є, звісно, дві 12-вольтові розетки і місце для зберігання мобільного телефону. І мені подобається, що тут є окремі дві зони клімату для заднього ряду. Відповідно, загалом 4, причому цікава особливість. Тут є кнопка Max AC, натискаючи на яку кондиціонер увімкнеться, навіть якщо він вимкнений попереду. Ось така незвичайна штука. І взагалі, їхати на цьому задньому ряді на дальняк, мені здається, буде цілком комфортно. Воу! Крикнув сильно, да?
І це дійсно воу, бо наш автомобіль прискорюється так, як ми того точно не очікували. Тому цього дволітрового двигуна цілком достатньо навіть в такому великому кузові, і за своїми характеристиками він може посперечатися навіть з 3-літровими турбобензином або турбодизелем. Бо електричний двигун дає нам 110 чи 113, на різних сайтах по-різному пишуть, електричних кінських сил. І сумарна потужність нашого силового агрегату складає 313 кінських сил, чого більш ніж достатньо для їзди на цьому автомобілі. До того ж маємо розхід палива, який відповідає витратам палива на гібриді. Він може суттєво відрізнятись від 7 літрів до 15, тому що ми маємо різні режими використання нашого гібриду. Зараз давайте я вам детальніше поясню. Бо ось тут в мене під рукою є маленька кнопочка e-Drive. Вона викликає на екран три режими їзди нашої гібридної системи. Якщо коротко, в автоматичному режимі цей автомобіль буде себе поводити як звичайний гібрид, тобто при гальмуванні заряджати батарею, а при натисканні на педаль акселератора віддавати всю енергію, яка в нього є, для того, щоб рушити з місця. Також ми маємо наступним режимом Max E-Drive. В цьому режимі автомобіль буде короткочасно віддавати всю потужність, яку має в себе в батареї. І в цьому режимі він буде робити акцент саме на динаміку, а не на економічність їзди. І останнім є режим Save Battery. Цей режим нам потрібен для того, щоб автомобіль почав накопичувати при рекуперації енергію в нашій батареї, таким чином зарядивши її до кінця. І потім буде чекати від нас команди, щоб ми натисли або перший, або другий режим і почали використовувати те, що накопичили в батареї. Мабуть, цей режим буде найбільш доречним десь в Європі, де є окремі зони, в які не можна заїжджати на двигунах внутрішнього згорання. Втім, я використовував би цей автомобіль виключно як гібрид, тому що ми маємо порт Type 1, і це не дає нам змогу швидко заряджати автомобіль. До того ж, наша батарея має об'єм 9,5 кВт годин брутто. Відповідно, в перекладі на кілометри це десь 20, можливо 30 кілометрів ходу на електриці. І підзарядитись десь на дачі, можливо, вдале рішення, але кататись по місту і шукати шнурок я б точно не став. Ну але ж не за можливості підзарядки полюбили X5, а за варіативність двигунів, які можуть бути встановлені під цим довжелезним капотом.
2 літра бензин, 2 літра дизель, 3 літри бензин, 3 літри дизель, 4,4 бенз. Фух, наче нічого не забув, і це ще в різних модифікаціях. Коротше кажучи, до чого я це? Це настільки універсальна будка, що сюди пхали, ну, абсолютно різні варіації двигунів, відповідно на будь-яке побажання, на будь-який гаманець, скоріш за все, знайдеться варіант автівки. Але, друзі, мушу зауважити, що найбільше проблем з цими автомобілями виникають саме на етапі вибору X5.
І навіть не стільки вибору, а коли людина купує X5 на останні кошти. Бо коли ви купуєте, наприклад, 3-літровий бензиновий агрегат, ви маєте розуміти, що просто на ньому їздити і дубасити не вийде. Це алюмінієвий блок, який не любить перегрівів, там, де можуть виникнути тріщини, там, де потрібно мити радіатори. Причому, якщо ви навалюєте часто, якщо для вас Stage 1 або Stage 2 в автівці це не пусті слова, то обслуговування має бути ще частіше і ще якісніше. І коли цього не трапляється, BMW починає ламатись. І це стосується, в принципі, будь-якого двигуна, будь-якої автівки. Але враховуючи кількість і варіативність агрегатів на BMW, натрапити на якусь таку поломку і вірогідність однозначно вища. Ще, до речі, хотів би відмітити те, як тут працюють різноманітні асистенти. І вони тут є, вони тут присутні. У нас присутня система Connected Drive. Зрозуміло, що на території України, ну, скажімо так, більшість марш-штучок BMW вони не будуть відпрацьовувати так ідеально, як за кордоном, але все ж таки мушу про них сказати. Камери 360, парктроніки, все це присутньо. Ось тут у нас за дзеркалом є, я так розумію, чи то камера, чи то радар, які допомагають працювати нашому утриманню в смузі руху, зупинці аварійному перед авто попереду. І насправді деякі з цих асистентів це просто такі, знаєте, must-have в автомобілі. Бо натискаючи на ось цю кнопку, ми можемо побачити, що це. Є, наприклад, застереження від того, що йде пішохід, є, звісно, сліпі зони, але як на мене, це вже той мінімум, який має бути в авто 2016 року, особливо такого класу. Тому, якщо в X5 подібних речей немає, можливо, варто звернути увагу на якийсь інший екземпляр. В мене скоро день народження. У Ілюхи недавно була. Ми, звичайно, люди скромні, але все-таки попросили б від вас невеличкий подарунок. А саме лайк поставити під цим відео, написати під ним будь-який коментар, ну і, звісно, підписатися на наш канал. Бо більше 50% глядачів дивляться без підписки. Я знаю, що для вас це невеличка дрібниця, а для нас це мега важливо. Тож давайте разом з вами розвивати якісний україномовний контент. Утримання і обслуговування BMW X5 – це важке і комплексне рішення, важкий і комплексний підхід. Відповідно, паливо тільки якісне, а не з бочки на трасі. На цьому не варто економити. По-друге, заміна всіх технічних рідин. Трансмісійну рідину міняємо вчасно. Рідину в двигуні міняємо так само вчасно. Ніяких 15 тисяч. Їздите спокійно по місту кожні 7-8 тисяч кілометрів. Любите понаступати зі світлофору, краще кожні 5-6, повірте. Він вам за це скаже тільки дякую, в першу чергу довгим строком служби і безпроблемною експлуатацією. Ну і звісно, ці новітні двигуни BMW, вони вже не страждають тими старими болячками, які були колись, типу від заміни до заміни 1,5 літру моторної оливи і тому подібними проблемами. І звісно ж, якщо ваша не нова BMW такої проблеми не позбавлена, в мене є для вас рішення. І звісно ж, це B2 Oil Treatment від Bardahl.
Це спеціальна присадка, яка додається в наш двигун під час кожної заміни моторної оливи. Всередині цієї баночки містяться спеціальні полімери, які підвищують в'язкість цієї оливи, запобігаючи її горінню. Таким чином можете позбавитись небажаних витрат мастила типу 300-400 мл на 10 тисяч кілометрів. Тож, якщо така проблема є, рішення я вам дав. До речі, ще я вам даю промокод BOBCAR, який дасть гарантовані 10% знижки і на B2 Oil Treatment, і абсолютно на весь асортимент товарів, представлених на офіційному сайті Bardahl. Ну а посилання ви, як завжди, знайдете в описі під цим відео. Ну і зовсім забув розповісти про багажник. Він тут є і насправді чималенький. Мені не дуже подобається, що ось ця частина відкривається з електроприводом, а цю треба дергати руками, але є вже як є, впевнений, є комплектації там, де це реалізовано трошки інакше. Ось цю частину можна використати як столик, або як місце для того, щоб пообідати, або сюди можна сісти. Я зараз ризикувати не буду. Так ось, всередині багажнику він трошки відрізняється від звичного для нас X5. Справа в тому, що ось ця частина, вона повністю глуха. А ось за цією частиною ховається спеціальне місце для того, щоб зберігати зарядний пристрій. На цьому, в принципі, мабуть, і все. Також в інших версіях X5 тут може бути третій ряд сидінь. І, друзі, повірте мені, в гарні довоєнні часи я їздив на такому автомобілі на третьому ряду не одну тисячу кілометрів по Європі. І скажу вам, що це поїздка не з найкомфортніших, тому найкраще розглядати цей багажник саме в такому виконанні, коли в нас є передній ряд, другий ряд і багажник. У версії без гібрида в нас буде близько 680 літрів, у версії з гібридною установкою в нас буде трохи більше 500. Але, як на мене, для такого форм-фактору автомобіля цього більше, ніж достатньо. І, до речі, виконання тут не менш преміальне, аніж виконання всього іншого салону. Ринок на гібридний X5 – це дійсно щось цікаве для мене, бо я був впевнений, що вони мають коштувати ну прям сильно дорожче, аніж їх бензинові чи дизельні версії. Так ось, друзі, ні. Ринок у них від 25 до 42 тисяч доларів, звісно, в залежності від стану, комплектації, удару чи його відсутності. Наш екземпляр, він в продажу за 31,5 тисячі доларів. І придбати ви його можете у наших друзів FinAuto. Посилання на це авто я залишу в описі під відео. Зараз хотів би підняти трошки іншу, більш цікаву тему, а саме порівняння, наприклад, з 3-літровими дизельними версіями. І якщо подивитись на плюс-мінус однакові роки випуску і однаковий пробіг, то ми можемо зрозуміти, що ось ця гібридна версія на 313 кінських сил, вона насправді десь плюс-мінус так само коштує, як і 3-літровий бензин або 3-літровий дизель. При цьому ми не позбавлені динаміки і так само не позбавлені економічності. І ось за це, мені здається, люди і обирають BMW за ось цю варіативність вибору, яку вони нам дають. І що стосується цін, і що стосується комплектацій, і, звісно, що стосується силових установок.
І у підсумку до цього відео я хотів би відмітити, що BMW – це не просто марка, це ціла філософія. Вона потребує до себе підвищеної уваги, також потребує щедрого догляду.
Але якщо ви готові їй це дати, вона вам подарує ті емоції, ті відчуття і ту увагу, яку не подарують, мабуть, її конкуренти.
А відповідаючи на запитання, яке ми ставили на початку цього відео, чи актуальна вона в 2024 році, однозначно так. Але застерігаю вас, дуже ретельно перевіряйте BMW X5 перед покупкою, щоб саме ви не стали тим БМВістом, який безбожно фукає на цю автівку і всім навколо розповідає, що BMW гівно. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, було корисно. Підтримайте, будь ласка, вподобайкою, підпискою, ну і, звісно ж, коментарем під цим відео. Всім мирного неба над головою, слава Україні і до зустрічі!